Отже, друзі, за три місяці Україна відсвяткує двісті років з дня народження великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. З цього приводу вітчизняні театри почали активно готувати ексклюзивні авторські проекти, спектаклі про життя Тараса. Також триває робота над двома документальними фільмами про Кобзаря. Прем'єри цих культурних доробків заплановані на лютий-березень дві тисячі чотирнадцятого року.
Також до ювілею письменника народний депутат України Микола Томенко нещодавно, нещодавно презентував Шевченківський щорічник на наступний рік. Він містить триста шістдесят п'ять уривків з поетичних і прозових творів, афоризми, фрагменти листування і живопису письменника. Автор ідеї зазначає, у такий спосіб пропагує любов до читання українською мовою і повагу до великого Кобзаря.
Ну і, власне, сьогодні державний діяч, засновник фонду «Рідна країна» Микола Томенко завітав до нас в гості. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго
Але
Доброго ранку.
ранку.
спочатку не можемо не спитати про події, які зараз відбуваються в Україні, зокрема на Майдані. Ми вас пам'ятаємо як обличчя помаранчевого Майдану десятирічної давнини. А чому вас немає на Євромайдані?
Я зараз зайняв таке місце, що я мушу свій досвід передавати у практичній роботі. Я е, практично кожну ніч чергую на Майдані. Я думаю, що сьогодні достатньо людей, які на сцені можуть виразити почуття і передати те, що, чого е, суспільство прагне. А от практичної роботи, такої більш небезпечної, рутинної, робити завжди е, мало кому є. Тому я фактично через день по півночі чергую. Чергую як мій улюблений афганський час з чотирьох до восьми ранку, тому що я з часів Афганістану розумію, що це непростий час і мій улюблений час. Так от я з друзями, своїми помічниками і депутатами проводжу час на Майдані, спілкуюся з людей, з людьми, тому що надзвичайно важливо, що все-таки, не дивлячись на цю зимову погоду, оцей настрій людей на Майдані, бо люди на Майдані чекають весну і сподіваються, що вона переможе. Весна в розумінні нова якість життя, в розумінні європейської України, в розумінні того, що оці поліцейські рецидиви, рецидиви поліцейської держави, які ми отримали, вони залишаться, залишаться в минулому. Я, до речі, як голова комітету з питань свободи слова, теж веду журналістські ці розслідування, де вже двадцять три справи фактично відкриті по побиття журналістів. І для мене, ну, такий неприємний шок, що е, на сьогоднішній день е, по побиттю молодих людей фактично не відкрита жодна справа по міліції по беркутівцях. І е, коли мене запитують, там, е, говорять, що от ви не йдете на діалог з владою, я завжди кажу, що ну от уявіть собі ситуацію, аби вас спочатку там побили по голові, потім е, дали газом обличчя і скажете, ну що, тепер сідай, будемо вести переговори. Тому е, позиція опозиції, власне, і Євромайдану, тут ми спільні, полягає в тому, що, значить, влада мусить зробити е, крок назад, вона повинна показати, що е, всі, хто причетний до побиття і молодих людей, журналістів, будуть покарані. Ну, взагалі-то, навіть в кучмівські часи я згадую, що якби така ситуація траплялася, то міністр внутрішніх справ в даному випадку мусив би як мінімум бути відсторонений від своєї посади. Тому що коли він сказав, що, ну, ви знаєте, буде необ'єктивне розслідування, якщо я піду з посади. От точно буде необ'єктивне, якщо він залишиться на посаді, бо розслідують його. Тому ми готові.
Тобто все ж таки, який вихід з цієї ситуації?
Да, ми, ми, ні, ми готові до діалогу, і в кінці кінців е, треба шукати компроміс. А для того, щоб цей діалог почався, значить, треба, щоб ми побачили, всі побачили, що кримінальні справи відкриті, е, е, будуть садити не молодих людей, а беркутівці, яких били цих молодих людей, політичні репресії будуть зупинені, тобто ми вийдемо на стартову позицію. І, звичайно, питання уряду, воно актуальне, ну, дивіться, скільки б не говорив там якісь посадові особи, що ми колись повернемося до Європи, поки залишається прем'єр Микола Азаров, який говорить, що треба в Європу йти через Росію, ніякої євроінтеграції не буде. Тому і відставка уряду Азарову, і е, е, розкриття цих справ є такою передумовою
Тобто
Тобто ви
політичного
підстави для
хоч...
діалогу.
компромісу є.
Звичайно.
Так, тобто ви вважаєте, що, що все-таки достатньо буде цих двох пунктів, виконання двох пунктів?
Я думаю, достатньо для того, щоб сісти і вести розмову, що далі робити в країні, щоб вийти із статусу поліцейської країни, бідної країни і корумпованої країни. Бо, до речі, унікальніше е, теперішньої ситуації полягає в тому, що урядовці так багато говорять про те, е, яка соціально-економічна криза, вони в нормальних умовах про це не говорили.
Угу.
Тобто ми тепер виявилося, що майже за чотири роки країна попала, ну, такий колапс соціально-економічний. Тут теж треба шукати вихід, і, очевидно, ми теж переживаємо за те.
Будемо сподіватися, пане Миколо, події Євромайдану посунули багато чого іншого на другий план. Втім, за три місяці, як ми вже зазначили, все ж таки Україна і світ відзначатимуть двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Як це відбуватиметься?
Ну, у нас тут, як завжди, так само теж різні. Є урядова версія, є громадська версія. Я не, не дуже радію урядовій версії, тому що урядова версія складається з двох частин. Якби традиційної такої частини і, і традиційної, ну, традиційно Шевченка, що в школі вивчається, пам'ятники, книжки, Кобзар там і так далі.
Так.
У вас є альтернатива?
І Е, да, я запропонував таку громадську альтернативну версію.
Можна?
От ми робимо цілу низку проєктів, проєктів в рамках е, такого бренду «Твій Шевченко». Ми кажемо, щоб Шевченко став ближчий до кожної людини. Оце популярна версія Шевченка. Якщо ви на дві тисячі чотирнадцятий рік берете наш щорічник, то фактично ви проживаєте кожний день Шевченком, тобто ви познайомитесь, ну, сотнями творів Шевченка, які не вивчаються в школі чи університеті. Ви побачите більше трьохсот малюнків акварелів Шевченка. До речі, в контексті, от ви відкрили, я закладочку зробив, в контексті європейського Шевченка. От Шевченко Діоген, от е, Смерть Віргінії, це е, давній Рим, це давня Греція. Тобто Шевченко теж якби європейський чоловік, бо його поетичні речі і художні речі, вони загальносвітові. Тому от популярна версія Шевченка, де можна про нього дізнатися і як про поета, як про людину, як про художника, мені здається, це такий абсолютно інший підхід, ніж це пропонує влада.
Я, наскільки знаю, є така інформація, що навколо могили Шевченка в Каневі хочуть розпочати якесь будівництво, так?
Там теж є конфліктні речі. Я днями був на громадських слуханнях в Каневі, теж парадоксальна штука, значить влада чомусь вирішила в своєрідний спосіб черкаська це відзначити. І за два з половиною кілометри хочу збудувати звіроферму по вирощенню норок, десь на сто п'ятдесят тисяч маточних голів, це кілька мільйонів там може цих норок бути. Можете уявити собі, Е, і ми з сумом кажемо, що там дух Шевченка, а, а хочуть сморід Шевченка, значить сморід замість духу Шевченка.
Так. Так, а люди протестують?
Люди протестують, громадські слухання одноголосно виступили проти. До речі, влада реанімувала ще один ідею – Канівську гідроакумулюючу станцію там будувати. Так само є багато питань до неї, чому біля могили Шевченка він буде обнесений е, ще однією гідроакумулюючою станцією і звірофермою. Тому на сьогоднішній день громада е, говорить про наступні речі. От ви сказали про Петриківський розпис. Очевидно, е, е, мала батьківщина Шевченка мусить бути об'єктом ЮНЕСКО, тому що це і де народився Шевченко, де він похований, це місце, це наша дійсно духовна батьківщина Шевченка.
Угу.
Коли вона потрапляє в статус ЮНЕСКО, вже ні норок не буде, ні гідроелектростанції.
Пане Миколо, даруємо нашим глядачам український щорічник Шевченка.
Так, я залишаю вам, щоб можна було би е, два примірника ми даруємо.
Скільки, скільки?
І ще одне слово скажу, ще і для тих, хто любить читати, для тих, хто любить читати, даємо закладочки Шевченком, де можна так само мати книжкову закладку з автопортретами і фрагментами творів Шевченка.
А, буквально п'ять секунд.
Отож, читайте Шевченка і любіть Україну.
Отже, так, ну, а як можна їх отримати, український щорічник Шевченка? Будь ласка, через мережу Facebook «Сніданок з один плюс один», кожен день з Тарасом Шевченком і для України. І дуже актуальні його слова на сьогодні – борітеся і поборете. У нас був в гостях громадський діяч Микола Томенко. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
Сніданок триває, будьте з нами зараз.